Як тільки говориш гроші і церква в одному реченні, у багатьох одразу алергія. О, зараз будуть тягнути гроші з нас. Давай чесно і по-протестантськи розкладемо. Я ж протестант. <laughs> За що в церкві нормально брати гроші, а за що категорично ні. Ну, тема грошей точно байдужим нікого не залишить. Чесно та відверто відповіді на складні запитання до християн. За що в церкві можна брати гроші, а за що категорично не можна брати гроші? Почнемо з головного. У Новому заповіті є дві абсолютно різні площини. Перше – це підтримка служіння, друге – це торгівля святим. Оце друге жорстко заборонено. Біблія прямо каже, що служителі можуть жити з Євангелія. Апостол Павло пише, Господь наказав тим, хто проповідує Євангеліє, жити з Євангелієм. Послання до Коринтян. І ще гідний робітник нагороди своєї. Тобто нормально, коли церква утримує пастора, орендує приміщення, платить за світло, купує апаратуру, допомагає бідним, підтримує місіонерів. Це не бізнес, це здоровий принцип. Якщо церква тобі служить, ти добровільно підтримуєш це служіння. Тепер про десятини. Десятини. У протестантів немає прейскурантів. І такси за спасіння. Десятина – це не податок у касу, а біблійний орієнтир щедрості. Хочеш – даєш десять відсотків. Більше, менше, але ключове слово «добровільна». Кожен як серце йому призволяє. Не з жалем, а з радістю, бо Бог любить того, хто дає радо. Ніхто не має права тиснути, маніпулювати, лякати, не здаси прокляття. Це вже зло на Євангелії. І всі ці страшилки, прийдеш до протестантів, у тебе хату заберуть. Це або невігластво, або свідома, груба брехня. А от за що протестанти, в принципі, не повинні брати гроші, це за молитву, поховання, вінчання, хрещення, таїнства. Молитися за людину і брати за це таксу – це схоже на те, що засудив Ісус. Даром прийняли, даром давайте. Благодать не продається. У діях восьмого розділу розказано про Симона, який хотів купити силу Божу. Апостоли жорстко сказали, твої гроші хай будуть тобі на погибель. Будь-яка спроба монетизувати духовний дар – це кощунство. Хрестити за гроші, вінчати по працю, взяти тариф за похорон для біблійного протестанта – це неприйнятно. Люди можуть щось пожертвувати, якщо хочуть подякувати церкві, але ніяких умов. Заплатиш – відспіваємо, не заплатиш – ні. Це вже не служіння, а якийсь релігійний сервіс. Отже, просто. Гроші в церкві – це про добровільну підтримку служіння, а не про торгівлю Богом. Там, де за духовні дії ставлять цінник, там же проблема не з грошима, а з серцем тих людей. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові чесні відповіді, пишіть ваші коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.